Я дуже люблю бігати, а ще я люблю свою дружину. Дякую тобі, кохана, за 4 дітей і цей забіг для тебе.
Сьогодні ми намагаємося відзначити День Святого Валентина і паралельно з тим зігріти і допомогти нашим котикам Збройних сил України і допомогти у виготовленні окопних свічок.
Біг надає мені енергії, і я дуже люблю це свято і вирішила прийняти в ньому участь.
Ми беремо в такому перший раз участь для того, щоб допомогти нашим хлопцям зібрати якомога більше коштів. Нам тут, звичайно, холодно, але їм там найхолодніше.
Всі наші заходи ми організовуємо з вірою в наші Збройні Сили України, в те, що наша перемога вже не за горами.
Ми військовослужбовці, дали відпустку на 10 діб. Вирішили з дітьми провести маленький уікендік, де ми ніколи не були. Люди повинні трошечки відволікатися від цього всього. І це дуже, ну, дуже прекрасно, що є отакі заходи.
Сьогодні День закоханих. Це присвячується любові до спорту, до бігу, ну і, звичайно, підтримати ЗСУ.
Цілі немає прибігти першими, але просто отримати задоволення від процедури дуже хочеться.
В наших заходах беруть участь люди, які давним-давно займаються спортом, які вже професійно займаються спортом, яким по 74, по 66 років вони продовжують традицію бігу і вони показують молодому поколінню приклад, хороший приклад, як треба ставитись до власного здоров'я і до спорту, і до бігу загалом.
Я являюсь ініціатором і одним з засновників Тернопільської зоряни, який вже від 26 років, і я всі пробіг, 26. Змагання – оце є свято, де можна зустрітись, поспілкуватись, пробігтися. А ті люди, які тільки бігають чисто оздоровчим бігом, вдома собі там бігають, то теж добре, але тут набагато цікавіше.
Я священник Миколай, підполковник у відставці. Бігав, був такий місяць, коли я 5 марафонів за місяць пробіг. Пропагую своїм прикладом здоровий спосіб життя.
Нашими постійними партнерами і друзями в наших заходах є Федерація легкої атлетики України, які допомагають нам судити, наші волонтери, це Тернопільський національний педагогічний університет, це Товариство Червоного Хреста, які разом з лікарем з спортдиспансеру допомагають забезпечувати безпеку в плані здоров'я і медичного обслуговування. Це наші партнери, це ПрАТ «Добра вода», це Hell Energy, це Спортландія, це масажний салон Bodyline, це студія підготовки масажистів Sunrise, це Алігатор, Елік, який допоміг цього разу нам з солодощами для наших учасників. Ці партнери, ці друзі, вони завжди з нами, і завдяки їм і за допомогою ми організовуємо такі класні, веселі, спортивні, але знову ж таки з метою підтримки Збройних сил України заходи.
Бажаємо нам якнайшвидшої перемоги, щоб все в нас було добре. І також, щоб всі хлопці поверталися додому живі і здорові.
Я присвячую цю перемогу тренеру, а також всім військовим, які зараз борються за нашу свободу.